Безумовним плюсом для деяких глядачів стане відсутність у фільмі надто розкручених акторів, найбільш впізнаваним з яких стане, мабуть, Brandon Sklenar, якого ви могли бачити у минулорічному «Покинь, якщо кохаєш». За словами актора, а, отаке подібне побачення, як те, що нам показують у фільмі, якось трапилося з ним і в реальному житті. Тоді дівчина, з якою він зустрівся, вона ніяк не могла відірватися від телефона і яблучного годинника.
I was on a date once, and um, uh, this this girl I was on a date with, she she had an Apple Watch. She's also not a fan of Apple Watches. Sorry, anybody with an Apple Watch. Um, but she had an Apple Watch, and she also had a phone. And she would check the Apple Watch and then also look at the phone.
That's really bad.
So the phone was like face up, and then looking at the, and then checking, and over in the middle of a conversation, and I, I'll never forget it.
Роль Вайолет виконує Меган Фегі, відома своєю роллю Дафні Салліван у серіалі «Білий лотос». Другорядні ролі у фільмі виконали Рік Даймонд та Вайолет Бін. Однак найяскравішим персонажем у фільмі стане офіціант Генрі та Вайолет, якого грає актор та комік Джефрі Селф. То, <laughs> то просто унікальний кадр. Як сказав у фільмі сам Генрі, після буквально п'яти хвилин, що вони його бачили, його занадто багато. Він постійно трендить, намагається жартувати, причому, що характерно, абсолютно не смішно для головних героїв, проте потішно для глядачів. Він вдає, ну, він вважає себе великим коміком, і а, мені от особисто він нагадав того водилу Олега з нашої нещодавньої відпустки на осліп. От енергетика в них така якась схожа. Словом, а, ну, якщо ви подивитеся обидва фільми і порівняєте, можливо, ви, ви зі мною погодитеся. І, звісно, не забуваємо про наш неперевершений дубляж. У цьому фільмі головні герої говоритимуть голосами Дмитра Рибалевського,
Я в машині теж хильнув трохи. <laughs>
Вікторії Москаленко,
Привіт. Вибач, я нервувалася, тому випила.
Ольги Гриськової,
Ну то як зустріч?
Вероніки Літкевич
Вау! Ти як карамелька одягнешся.
та інших акторів. Подякувати за це ми маємо студії Ледоєн, режисерці дубляжу Анні Пащенко та перекладачеві Олегу Колеснікову.